Шановні друзі, всім доброго дня. Виїжджаю я з форуму і бачу, що чолов'яга на Kia став просто на перехресті, хоча багато місць. Шановні друзі, я вам трошки нагадаю, що навіть у наші часи тяжкі ви маєте і мусите поважати оточуючих у місті Києві та в інших містах. І під час паркування ви маєте та мусите подивитися, чи не заважаєте ви іншим водіям. Якщо заважаєте, ви маєте включити драйв і переїхати туди, де не заважаєте. Чи зрозуміло я висловлююсь? З цим чолов'ягою ми провели коротку виховальну бесіду, під час якої він признав, що буде їхати. Бачите, він садиться в автівку зараз. І він покинув місце свого жалюгідного паркування. Велике прохання, друзі, коли паркуєтесь, подивіться навколо, чи не заважаєте ви проїзду автівок, проходу пішоходів та іншим діям. Може, ви стоїте на виїзді, може ще щось. Ви маєте себе вести культурно і не заважати оточуючим, як водіям, так і пішоходам. А тут, бачите, доводилося викручувати, щоб його пана об'їхати. Так, будь ласка, друзі, не робіть. До речі, зверніть увагу, почали нарешті ремонтувати аварійний паркан. Дуже дякую за вашу увагу. Разом до перемоги. Будь ласка, присилайте ваші відео і фото. Дуже дякую. Ваш Влад Антонов і dtpkievua.